Всім привіт! Ви на каналі Ольфакторні пізнання. Мене звати Марго. І сьогодні ми продовжуємо тему моїх відливантів.
Це вже буде.
Буде, скажіть мені, я вам скажу, четверта частина, третя з тих відливантів, які я маю, четверта загалом про відливанти. І сьогодні я вам розкажу про ось ці відливанти. Ось ці. І думаю, можемо починати. Перший відливант у мене це від Micallef Note Vanille. І я тестувала цей парфум на собі. І я вам скажу, що він мені дуже нагадав. Я його хочу на себе нанести. Він на шкірі відкривається трошки інакше, ніж, в принципі, кожен парфум так інакше відкривається. Він мені нагадав, за першим разом, як я його тестувала, він мені нагадав також від Micallef Mon Crystal. У мене є Mon Crystal, і я колись мала навіть його дубль, але вирішила, що я його продам, бо все ж таки мені 100 мл вистачить, бо я його також не досить часто використовую. Він для мене також парфум на якісь такі виняткові події, тому я не потребувала якось ще більше цього парфуму. І цей парфум мені дійсно нагадує Mon Crystal, але цей більше, може, ванільний, бо там той більше такий має в собі тофі, а цей, власне, більше ванільний. І може якась тут є делікатна алкогольність, бо тут є в нотах, мені здається, коньяк. І щось в цьому є. Але вони мені досить схожі і я їх можу змінювати, тобто замінити один одним, мені здається. Так, тільки тут, от, власне, не тофі, а ванільність, а там більше тофі. Тому я не бачила такого, знаєте, потреби в флаконі цього, хоча я люблю Micallef, хоча, може би, і варто було звернути на нього увагу, якби конкретніше, бо я знаю, що зараз Micallef знімає дуже багато своїх парфумів. Може, дійсно треба було би приглянутися до нього. Ну, він гарний, дуже такий ванільний, такий теплий, такий трохи алкогольний, такий якийсь парфум для побачень, щось типу того. Гарний. Якщо ви маєте бюджет на цей парфум, якщо ви хочете щось ванільно-алкогольне, тепле на осінь, зиму, це може бути ось це, що ви хочете, мені здається. Ну, дуже гарний парфум. Навіть нічого про нього поганого не скажу. Взагалі про Micallef мені тяжко щось погане говорити, бо я люблю все ж таки цей бренд. Наступний це Alexander J. Iris Violet.
Це трошки не моя <laughs> тема, хоча я на нього мала дуже великі очікування, бо флакон мені дуже сподобався. От я така, певна, що сорока чи щось типу того.
Він такий.
Такий, ну, він фіолетовий, я люблю фіолетовий колір, нічого не можу з собою зробити, в мене слабкість до фіолетових, синіх флаконів, особливо коли це з золотом ще подається, то це все, коротше, я тоді нічого не бачу, я хочу платити, брати і все. І я його хотіла взяти на осліп, цей парфум. Але як добре, що я цього не зробила. Бо тут мені вилазить нота такого, знаєте, якоїсь полуниці. А я полуницю в парфумах не люблю. А тут ця полуниця ще й запудрена. Знаєте, це такі цукерки полуничні із якоїсь пудри такої солодкої. От щось типу такого. Але це не моє. А там ще, знаєте, я відчуваю тут ще якусь хвойність в цьому парфумі. Ось так на послідок, на отакий, знаєте, останній оцей видох цього парфуму, я чую цю хвойність. І це дуже дивний парфум, дуже дивна взагалі мішанка цього парфуму. Я не впевнена, що це взагалі мій напрямок і так далі. Тут іриса, тут я не чую. Тут є пудровість, але це пудровість, знаєте, така солодка, цукеркова пудровість, але не ірисова. Тому, на жаль, цей парфум не для мене. Наступний – це Oriflame Enigma. Це колись мій найулюбленіший парфум з Oriflame. Я мала флакон ще в 2020 році, але вирішила, що він мені не треба, що він дійсно не стійкий, цей парфум. І мене це дуже, знаєте, сильно засмучувало, що він не стійкий, хоча я його дуже люблю. Він мені нагадує мою одну однокласницю взагалі, бо вона ним користувалася постійно. Хоча я про нього дізналася і користувалася ним раніше, ніж вона його мала, але він мені також нагадує якісь такі шкільні часи, бо ось моя однокласниця ним користувалася. Хоча для мене це досить дорослий аромат все ж таки. Він має якусь таку сенсуальність в собі, щось типу такого. Ну, дуже гарний парфум. Я вирішила собі нагадати про нього, бо він зараз вже знятий. Oriflame завжди знімає мої улюблені парфуми. Я більше поціновувач Oriflame, ніж Avon. Я також, як можна помітити, не такий уже якби сноб на рахунок парфумів. Я люблю і щось всрати нішеве, щось не всрати нішеве, щось люксове і щось бюджетне. Хоча я би не сказала, що Oriflame – це супер прям бюджет, бо часами у них такі ціни, що, ну, можна трохи прифігіти, я не знаю. Тому, знаєте, приємно його вдихати, приємно ним насолоджуватися, бо з ним багато спогадів. І він мені подобається, цей парфум, але зараз я хотіла собі, подумала, добре, куплю собі флакон, все ж таки після цього відливанта.
Як зайшла мати рідна подивитися з рук, щоб взяти. Люди не дурні, люди не дурні, вони його продають до 3000 гривень за 50 мл. Вони продають цей парфум. Да, так що ось так. Тут у мене відливант Hermès Elixir des Merveilles. У мене є флакон, я про нього вже говорила. Це в мене відливант, який я купила на початку. Тут було 10 мл, я його перелила в меншу тару. І не буду просто собі флакон носити, бо він досить великий, буду з собою таскати просто відливант. Тому ось я його маю, таскаю, люблю зимою. Це прям дуже ходовий у мене парфум. Це така амбра, ялинка, мандарини, трошки карамелі, ось такий новорічний якийсь вайб. Наступний парфум — це Boucheron Cuir de Venise, це знову ж таки з їх бутікової лінійки. Я маю один парфум в флаконі від цього бренду, від цієї лінійки. Ось до мене ще їде тонка. Я вам скажу, я його маю нанести, бо я його не чую. У мене тепер під носом ось цей, власне, Alexander J. І мені от смердить от цим, не знаю, може не смердить, може я дуже груба до цього парфуму, але щось не моє там. Хоча надії, знаєте, були високі на нього. Cuir de Venise – це гурманська для мене така трохи шкіра, солодка, шоколадна, але все ж таки шкіра. І ця шкіра коричнева, я вам скажу. Я про нього вже розповідала. Непоганий аромат. Флакон би я не хотіла би цього аромату, бо це все ж таки не дуже, скажімо, до кінця моя тема, бо я до шкіри така... <laughs> Тут мені подобається, тут ні, то вона мені першить в горлі, ця шкіра, і я не можу дихати. Але ця, знаєте, це, мені здається, для починаючих людей, які хочуть познайомитися з шкірою, то цей парфум класно би підійшов. Наступний відливант – це у мене Santal, Orange Santal від Essential Parfums. Я його ще не пшикала, бо в мене є фірмовий пробник, але це для мене, він мені нагадує... Що ж він мені нагадує? Як це така олійка, знаєте, що вона капається до такої якби свічки, свічка, яка підігріває от щось там, там водичка, олійка, і воно пахне. У мене щось таке колись. І дійсно воно мені дає ось цей запах тої олійки, якою я колись користувалась. Вона, щоправда, називалася, там був апельсин і зелений чай, але тут апельсин і сандал, але вайб такий самий цього парфуму, як і тої олійки. Це для мене запах ностальгія, тому що я ним колись користувалась, не знаю, в якому це році, 18-му чи якось так. І він мені тепер дає ось такий час, якісь такі ностальгічні спогади з там того часу. Наступний це та сама марка Fig Infusion і Це дуже простий, приємний інжир. На диво, мені, в принципі, майже всі інжирні аромати дуже схожі на Філосікос. Тому тут трошки я і здивувалась, бо він не схожий. Але він все ж таки залишається, тут якась є, але тут не зелений інжир, тут солодкий інжир більше. Непоганий парфум, але я не думаю над флаконом, бо для мене якийсь трошки простуватий. Наступний також інжир, тут уже просто на донышки, Mancera Fig Extasy. І цей інжир мені дуже подобається. Я думала над флаконом, я відкладала покупку. Я хотіла, я не хотіла, я вже сама не знаю, чи я хочу цей парфум чи ні. Але от як я його вдихаю, мені хочеться його. Як його немає, я про нього забуваю. Я підозрюю, що якби я його купила, він би лежав на поличці, я ним не часто би користувалась. Тому я не впевнена, що він мені треба. Але він дуже гарний. Тут є шкіра, яку я взагалі тут не відчуваю так, як зазвичай. Вона мені в горлі не першить, вона мене не кумарить. Наступний парфум – це Paris Corner Taskeen Marina. І тут також на закінченні взагалі цей парфум, це від Левант. І я вам скажу, що я отримала колись в пробнику цей парфум, коли замовляла якісь арабські парфуми. Він мене не вразив, я його віддала подрузі, потім вона його так описала, що він такий-такий. Я думаю, блін, може я щось упустила. Я взяла собі від Левант, але я нічого не упустила. Це для мене просто гіркий грейпфрут. Тут нічого такого надзвичайного немає, просто гіркий грейпфрут, який, знову ж таки, трошки мені першить в горлі. Не дуже моя тема, мені здається, треба буде просто використати і забути, аж його відкладу в корзиночку, там, де я тримаю аромати, щоб їх якнайшвидше використати. Може, треба про неї також зняти <laughs> відео. Наступний це у мене French Avenue Liquid Brun. І це мав бути клон на Parfums de Marly, Кай, такий, коротше, рудий у них флакон. От на це. Я оригінал не пробувала, але ось це така ваніль, пряна, спецієва, якась трошки така чоловіча, мені здається. Знаєте, він мені трохи нагадав Goddess від... Як вона називається? Щось в мене сьогодні погано з пам'яттю. Бо Burberry Goddess, от він мені щось нагадав, типу щось такого, знаєте. Гарний парфум, але він такий, знаєте, унісексовий. Як Goddess це такий типово жіночий, то це трошки такий унісексовий парфум. Непоганий, непоганий.
На моєму чоловікові гарно він звучить. На мені він мені трошки загучний, але на чоловікові від когось його гарно відчувати. Наступний — це Patchouli Mania від Essential Parfums. Я вам розповідала в попередньому відео, коли говорила про відливант Patchouli Antique від Лени Реїде. А тут мені чимось схожі ці пачулі, тільки ця пачуля така трохи, знаєте, трошки зеленкувата і трошки, от там є горіхові ноти, може така більш горіхова, солодша, така більш десертна, а там та трошки більш доросліша, мені здається, не можна навіть сказати доросліша, більш така, знаєте, підвальна і більш така, може, трошки я відчуваю в неї алкогольність, тут я не відчуваю якоїсь алкогольності. Наступний парфум — це закос на... Хоча, мені здається, це випарувався просто, я ним майже не користувалася. Це закос на Італіку. Я колись мріяла і про Італіку, я колись мріяла і про Ліру, але я послухала от закоси на ці парфуми і вирішила, що мені ані той, ані інший не потрібен. Він гарний, він приємний, він, знаєте, такий гурманський, безперечно. Для мене це пахне як мигдальне молоко, в якому тепле молоко, в якому мочать тістечка. І воно так трошки розвалюється вже в тому молоці. Це якось так пахне. Чи я дуже в захваті від цього парфума? Я би так не сказала. Наступний, <laughs> я, може, це пропущу, бо це просто від Levanti La Vie Belle. Я про нього говорила в попередньому відео, бо він в мене ще є в тревелі. Тут парфум від Lush, не навіть не парфум, а спрей Let the Good Times Roll. І для багатьох це попкорн, для мене це підгорівший цукор, підгорівші тістечка, щось солодке підгорівше. Хоча, може, це також підгорівший карамельний попкорн, щось може в цьому дійсно бути таке. Він такий масляний, цей парфум, вершкове масло в ньому. Дуже такий, знаєте, їстівний, хочеться його з'їсти, хочеться його от осінню, зимою, ось, знаєте, щоб створити цю атмосферу, це ідеально. Я також, може би, більше це назвала, може, спреєм також для дому в ці часи, але цей парфум досить голосний, сильний і він довго утримується, хоч і це просто спрей для тіла. Я не знаю, чи в Україні доступна продукція, напевно, доступна продукція Lush, бо я дивилася відео одної дівчини з України, яка відкриває посилку з Lush, тому я думаю, доступна.
Варто його спробувати, якщо ви любите супергурманські парфуми, хочете щось, знаєте, таке осінньо, солодке, трошки підгорівший цукор, тістечка з маслом вершковим. От це щось типу такого дуже смачно, дуже солодко, дуже сильно це звучить. У мене іноді від нього болить голова, тому я також з ним, знаєте, обережна. Тому ось так. Це були всі мої відливанти з цієї коробочки. Я, як бачите, маю їх трошки, цих відливантів, але також не якось дуже багато, бо я знаю, що вони можуть випаровуватися, ці відливанти. Мені подобається ця концепція менших таких от тревелів і так далі, і так далі. Бо ти не витрачаєш на це, по-перше, так багато грошей. По-друге, як ти вже маєш велику колекцію, то ти і так не зносиш 100 мл наступного флакону, і це трохи і рятує твій бюджет, і взагалі. Тому ось так. Дякую вам всім за увагу. Дайте мені знати в коментарях, чи щось вас зацікавило, може, з цієї підбірочки відливантів, чи взагалі ви любите ось такі парфуми, які мені, наприклад, подобаються, чи у нас якісь спільні враження є на рахунок якогось парфумів. Бо я не знаю, які ваші смаки. Мені цікаво буде дізнатися, які ви парфуми любите. Чи ви любите такі парфуми, як і я, чи ви просто дивитеся ці відео, бо вам цікаво, не знаю, як я розповідаю про парфуми блогерами, які я люблю дивитися, смаки не збігаються, але мені подобається їх дивитися, я продовжую їх дивитися, хоча смаки у нас різні.
З деякими
А буває так, що з деякими блогерами прям я багато беру від них якихось ідей, дивлюся їх відео і потім розумію, ага, хочу то-то, то-то, то спробувати. І багато виходить так, що від деяких блогерів беру ось ці ідеї, скажімо, купити цей парфум чи не купити і так далі. Тобто багато пізнаю нових ароматів через блогерів. Тому ось так. Дякую вам всім за увагу, бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і своїх рідних, і па-па!